Палац Кеніга у Шарівці. Перший палац збудували ще в 1832-36 роках коштом сім'ї Ольховських. Пізніше маєток був програний у карти та переданий братам Гебенштрейнам. Свого розквіту він досяг наприкінці 19 століття, перебуваючи у власності цукрового короля Леопольда Кеніга. З'явились господарські будівлі для прислуги, будинок управителя, стайні, гаражі для машин, великий фазанник та навіть власна електростанція. Навпроти палацу влаштували парк з екзотичними рослинами та озером. Власність родини Кенігів націоналізували комуністи в 1918 році. Один з найкращих палаців України перетворили на протитуберкульозний санаторій. Медичний заклад працював аж до 2008 року. Потому територію та будівлі дезінфікували та відкрили для всіх бажаючих. Вхід до палацу вільний, але ліве та праве крило зачинені через аварійний стан. Тим дивніше, що якимось неймовірним чином зберіглася частина інтер'єрів та столітній дерев'яний стіл. Темпи реставрації архітектурної перлини надто повільні, без негайного ремонту системи водовідведення вся будівля дуже швидко стане аварійною та почне руйнуватись.